Я повинен зробити те, що від мене вимагав Хантер, те, що мені наказав Мельник, і те, що від мене очікує Анна. Я повинен довести їм усім, що гідний честі бути бійцем ордена, присвятити своє життя захисту людства, захисту метро. Ніхто, крім мене, не відповідає цьому завданню. Я єдиний, хто виявився невразливим щодо чорних. Можливо, я був народжений, аби позбавити людство від них раз і назавжди. А зараз я лише у кроці від доконання місії. Чому ж тоді так бентежно на душі? Можливо, справа й не в чорних. Часи нині бентежні. Орден схожий на розбурханий вулик. Колись створений, аби оберігати метро від будь-яких небезпек, він сам накликав на мешканців підземки жахливу загрозу. Коли ми вдерлися до Д шість та знайшли величезні опечатані сховища, здавалося, що ми врятували людство із запасами ліків та харчів, які тут повинні зберігатися, і справним ядерним реактором. Всередині метро можна буде лишатися скільки завгодно та дожити до того дня, коли радіація на поверхні згасне, коли ми зможемо повернутися туди і зробити знову землю власним домом. Мертвий ботанічний сад завжди був пропащим, безлюдним місцем. Сталкери починали минати його задовго до того, як чорні побудували там свій вулик або ж місто. У цілому світі лише я один і бажав потрапити до ботанічного саду за власним бажанням. Але зараз там опинилися сталкери Рейху. Ці завзяті прихильники расової чистоти майже ніколи не вилазять за межі своїх станцій у центрі Москви. Що вони забули у задимлених руїнах ботанічного? І чому Анна не врятувала мене? Донька Мельника ні за що не кинула б товариша у біді. А що, якщо вони схопили її також? Вона хамло та хлопчур, і я їй, здається, зовсім не до вподоби, але я хвилююся за неї. Чорний був тут, у концентраційному таборі Рейху, але зараз його тут немає. Ну що ж, треба йти по його сліду. Завдання, яке мені дав Мельник, ніхто не скасовував. Я знайду чорного, а потім і вирішу, що його робити. І якщо той фашист сказав правду, і дитинча продали торгівцям до Ганзи, то він нині може опинитися де завгодно. Ганза – це кільцева лінія московського метро, союз торгівельних станцій. На ній досі діє регулярне сполучення, курсують вантажні та пасажирські каравани. За добу чорний може опинитися на іншому кінці метро. Я його вже прогавив. Не розумію, як чорний оминув катування та страту. Адже якщо фашисти вішають людей лише за те, що у них неправильна форма черепа, то таке створіння, як чорний, має здаватися їм справжнім втіленням зла.
Несамовитий елемент фюрера зробив зрозумілим багато речей: і напади на наші патрулі, і взяття мене в полон, існування Д шість вже давно не таємниця, і на метро вже давно насувається нова війна. З таким провідником, як Павло, не пропадеш. Здається, він був тут і раніше. Різні дивакуваті речі Рейху його не дивують. Волів би я знати, що за завдання він виконував, але порозмовляти щось не випадає. А Павло, схоже на те, що знав заздалегідь навіть про підготовку Рейху до війни. Для мене це стало откровенням. Байки про сховище, яке ми знайшли у Д шість, вже поширилися по метро. Орден не збирається привласнювати собі цю знахідку, але часу на пояснення лишається дедалі менше. Рейх вже готовий учепитися в горлянку ордену і відбити сховище. Що ж трапиться, коли про бункер довідується червона лінія і Ганза? Ось про яку війну казав Мельник. Метро майже ніколи не знало мирного життя. Соборна система керування станціями проіснувала лише декілька років. Усе розпалося під власною вагою, коли стало зрозуміло, що світу більше немає, що чутки про те, що президент і уряд не загинули, а втекли кудись за Урал, це лише чутки, і що Росія вже ніколи не постане із небуття. Відтоді кожен був сам за себе. Станції перетворилися на міста держави, і вчорашні сусіди стали заклятими ворогами. Аби вижити в метро, треба боротися за їжу, за воду, за повітря, за кожен квадратний метр придатної для проживання землі. З двох тисяч людей, що врятувалися в метро під час судного дня, нині лишилося лише чверть. Ганза, Червона лінія і Рейх розсорилися тому, що були сильніші та билися відчайдушніше за інших, але ще ніколи за усі ці двадцять кривавих років не траплялося такого, аби воювало усе метро разом. А що, як наш крихітний підземний світ очікує світова війна? Тунелі та станції метро – це лише мала частина того, що було вирито за довгі віки у непіддатливій московській землі. Князі будували собі потаємні сховища та таємні лазівки, царі споруджували катакомби та скарбниці, і вже тоді, століття тому, натрапляли на ще більш прадавні ходи, які були зроблені невідомо коли, при цьому, можливо, взагалі навіть і не людьми. Печери, русла підземних рік. Ніхто не знає, що насправді міститься навколо станцій метро, над ними і під ними. Мап не існує, бо картографи не повертаються зі своїх експедицій. Жахливі створіння, що мешкають у підземеллях, чи насправді вони породження радіації? Можливо, вони завжди мешкали тут. Можливо, раніше вони оминали людину, а зараз, відчуваючи, що загибель наша вже близько, що ми вже більше ніколи не будемо господарями землі, посміливішали та вийшли на поверхню, підповзаючи до нас усе ближче, аби добити нас та поживитися нами, доки ще теплі.
Павла, як і мене, фашисти схопили в околицях ботанічного саду. Цікаво, а що він там робив? Та й взагалі, якого дідька вони усі там вешталися? Гадаю, Павлу я це питання ще задам, але пізніше. А поки що нам просто треба лишатися живими та вирватися за межі рейху. Відтоді, як ми опинилися в метро, я піднімався на поверхню лише декілька разів. Радіаційний фон там занадто високий і занадто часті вилазки обертаються для сміливців смертельними хворобами. На горі завжди треба пильнувати, адже забруднення нерівномірне, є місцини, де вбивчу дозу опромінення можна отримати лише за декілька хвилин, а у деяких місцях можна було б навіть жити, якби не чудовиська і не нудьга. Без дозиметра та протигаза одне від іншого ні за що не відрізнити. А без протигаза на поверхню взагалі ніхто не виходить. Колись ми були господарями землі. Нині, хоча я й пам'ятаю той літній день у ботанічному саду, коли був разом з матір'ю, та вже майже не вірю у те, що це трапилося зі мною насправді. Не віриться, що раніше я жив у одному з високих будинків і щодня міг дивитися на небо. Здається, що метро завжди було моєю домівкою. Однак я сумую за втраченим світом. Червона лінія – це одна з найбільших і найпотужніших держав метро. Воно охоплює майже цілу гілку. Але скільки я себе пам'ятаю, червоні завжди казали, що їх мета – побудувати комунізм в усьому метрополітені, відродження загиблої держави, яку побудовано на рівності та справедливості. Щоправда, незалежні станції жахаються червоної лінії, як дідько ладану. А це означає, що без крові червоним державу не відродити. Так, червоні зовсім не янголи, але ж те, що коїть фашисти, це справжній жах. І я радий такому союзнику, як Павел, нехай він і червоний. Павлу потрібен час, аби домовитися. Громадян інших станцій на червону лінію без особливого дозволу не пускають. Держава, що постійно готується до війни, у будь-якому чужинці бачить шпигуна. Отже, поки що є час пороздивлятись на театральній. Ця станція – справжня легенда метро, майже як поліс. Але якщо у полісі зібралися вцілілі вчені та інтелігенти, то театральна вважається культурною столицею метрополітена. Ще б пак, адже прямісінько над нею розташований театр Большой, що гримів на увесь світ. Кажуть, що з його підвалів можна було спуститися прямісінько до метро, і саме тому багато з його акторів та інших співробітників під час судного дня змогли врятуватися. На станції вони заснували театр «Новий Большой», про який розповіді сповнені захоплення досягають найбільш віддалених закутків метро. А оскільки населений світ закінчується там, де закінчуються гілки метрополітена, то можна казати, що у нового Большого всесвітня слава. Кажуть, він продовжує традиції свого великого попередника. Кажуть, що доки Большой дає свої вистави, земля буде продовжувати обертатися. Мені завжди кортіло хоч раз потрапити на спектакль. Можливо, тепер у мене є нагода.
Одне тепер зрозуміло на сто відсотків. Червона лінія готується до війни, не роблячи гучних заяв і, на відміну від Рейху, без істерик. Червоні планомірно збирають найсильнішу армію з усіх, які будь-коли існували у метро, і тиша, у якій відбуваються ці методичні приготування, здається мені значно загрозливішою, ніж громоподібні промови фюрера, що бризкає слиною. Генеральний секретар червоної лінії Москвин, швидше за все, мало що вирішує, складається враження, що він і сам заручник Корбута. Однією рукою цей сірий кардинал тримає за зябра номінального керівника червоної лінії, іншою суває шахові фігури відразу по всій шахівниці, на яку він перетворив усе метро. Але чому ж могутній генсек, який з легкістю може відправити генерала у відставку, а то й розстріляти, зносить його зухвалість та поступається йому вимогами? У чому ж сила Корбута? Можливо, у знанні? Нічого. Треба просто наздогнати Павла, і той усе мені розповість. Подивимося, як він буде співати своїх пісень про рівність та братерство, про справедливу державу для усіх. Зрадник! Справедливість, рівність, мир. Москвин добре знає, на які слабкі місця треба тиснути. Хоч це й страшно, але ж вони праві. Якщо ми не зможемо домовитися, не припинимо гристися, ми переб'ємо один одного значно швидше, ніж це зможуть зробити будь-які чудовиська. Комуністи, як і нацисти, використовують віднайдений орденом бункер сховище як принаду. Звичайні люди вірять їм і потрапляють на гачок. Ліки і харчі для кожного. От тільки за цей достаток передбачають сплатити кров'ю, своєю та чужою. Щоб у людства було щасливе майбутнє, ще одне покоління має відмовитися від сьогодення. Я повинен знайти сліди останнього вцілілого чорного. Орден вимагає, аби я знищив його. Ось моє завдання. Вбити його так само, як я знищив усю його рідню. Мені заборонено обмірковувати наказ. У мене немає права на сумнів. Але опісля усього того, що я згадав під дією сироватки Корбута, не знаю, чи бажаю я виконувати наказ. Знову Андрій урятував мене, і знову завдяки його допомозі я рухаюся до мети на дрезині. Правда, цього разу я їду з усіма можливими зручностями, а не переховуючись у багажному ящику, ризикуючи бути розстріляним просто на місці, якщо мене знайдуть. А втім, у цих тунелях, здається, є безпеки набагато жахливіші, ніж розстрільна команда червоних. Пам'ятаю, що у концтаборі нацистів Паша сказав мені: усіх не врятувати, треба обирати найменше лихо. Мабуть, він правий.
Але мені не дає спокою одна думка. Усі ми трикляті герої, рятуємо людство. Фашисти, які винищують людей з найменшими мутаціями, комуністи, які прагнуть зігнати всіх у єдину державу і цим встановити мир у метро, і я, який заради порятунку людства знищив цілісінький новий різновид розумного життя. Ми промовляємо про порятунок і вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. І ось так з людиною було завжди. Хтось сказав свого часу, метро стоїть на воді, у більшості місць вона поки що не може просочитися до тунелів. На обжитих станціях цілодобово працюють насоси, які відкачують вологу, що потрапляє ззовні. Але є й такі місця, де тунелі перетворилися на підземні ріки, роздоріжжя та депо в озера, а станції в острови. Нічого, я продовжу переслідування й по воді, Третьяковська вже поруч. Багато хто не розуміє, чому ґрунтові води до цього часу не затопили геть усе метро. Інші дивуються, що людина взагалі змогла витримати двадцять років у сховищі, яке було розраховане лише на декілька місяців. Кажуть, що людина відчайдушно живуча, як таргани та щури, але я гадаю, справа не лише в цьому. Мені завжди здавалося, що ми існуємо у метро не просто так, і, можливо, ми ще не до кінця виконали своє призначення. Підземна Венеція, три станції, що напівзатоплені ґрунтовими водами. Кажуть, раніше було ціле місто з такою назвою, давнє та чудове, хто зна, що трапилося з ним. Мені казали, що підземна Венеція – це місто крадіїв та горлорізів, але я знайшов тут і звичайних живих людей. Вони налагодили своє життя, як змогли облаштували свій крихітний світ і вкрай жахаються того, що зловісний хаос ззовні поглине і їх. Вони просто бажають жити. Мені здається, що я потрапив до чорторию, навколо починають закручуватися дивні події, які я не розумію до кінця, і мене затягує до них, тягне до дна, куди б я не потрапив, усі говорять про війну. Одні готуються до неї, інші втікають від неї, але усі вірять у неї. Мельник, фюрер, Москвин, люд на театральній та біженці з червоної лінії, застойне та іржаве повітря сповнене присмаком крові та приреченості. Це не моя війна. Невже нічого не можна вдіяти або попередити її? Якщо підземний острівець затягне до м'ясорубки майбутньої війни, то усе це згине назавжди. Плавання гондолами вздовж тунельних річок, купальниці та рибалки, дивовижні та беззмістовні картинні галереї і усі ці діти, що зросли у темряві, але самі вони випромінюють світло надії. Тут нічого не буде, лише вигоріла чорна станція, а згодом таким стане й усе метро.
Група, яка знищила аванпост Ордена та вкрала Аню, захоплює Октябрьську, нейтральну та мирну станцію, але ж це оголошення війни і Ордену, і могутній Ганзі, з територією якої межує Октябрьська. У той же час підрозділу Лісницького, нехай навіть і дуже чисельного, вочевидь недостатньо для війни супроти усієї армії Ганзи. Не збагну, на що сподівався Корбут, що коїться у нього в голові. Можливо, згідно з планом червоні мали увійти уже до мертвої станції, населення якої було б винищене вірусом, але вірус діяв занадто повільно, а їм було не сила терпіти. Уцілілі свідки кажуть, що коли на станції почалася зачистка, частині місцевих вдалося втекти на сусідню кільцеву Октябрьську, але їх переслідували ліквідатори. І якби на кільцевій не опинився підрозділ Ордена, що відбив напад, то до рук червоних зараз потрапили б дві нові станції, а Ганза стала б розрубаною навпіл. На щастя, цього вдалося уникнути. Нині Октябрьська кільцева, станція, що належить Ганзі, перетворена на дещо середнє поміж лікарнею та зоною карантину. Усіх біженців із сусідніх станцій та усіх, хто з ними контактував, санітарна служба закриває до боксів ізоляторів. І ніхто нікого тут не лікує. Кожен підозрілий сидить у своїй поліетиленовій клітці, а напроти нього сидить смерть та грає з ним у витріщалки. Кожна хвилина цієї гри тягнеться цілу вічність. Переможений захворює і невдовзі відправляється до крематорію. Смерть – це занадто досвідчений гравець, аби давати багато шансів на перемогу. Я пам'ятаю, як Корбут називав майбутню операцію на Октябрьській експериментом. Невже ця кривава бійня була не початком повномасштабної війни, а лише випробуванням нової жахливої зброї, лише грою м'язів? А що, як червоні просто відволікають увагу Ордена і Ганзи, а поміж цим готують значно більш потужний і нищівний удар? Я бажав бути солдатом. Я збирався захищати людство, але уся та кров, що я її пролив, не допомогла мені попередити війну, що вже розпочалася. Я не став супергероєм, що здатен однією лівою подолати лиходія і врятувати увесь світ, а мріяв стати. Усі мріють. Але коли починається війна, більшість виявляється лише гарматним м'ясом. Багато хто не переживає навіть першого бою, і я, дрібний гвинтик, можу лише спостерігати за тим, як набирає обертів велетенський маховик бійні. Можливо, саме через це я йду з ханом. Можливо, це єдина нагода для мене, аби хоч щось змінити. Хан. Я ніколи не знаю, що від нього очікувати, я навіть до пуття не знаю, хто він. Мандрівний філософ, чарівник, гість із якогось паралельного світу. Чим він заробляє собі на життя? Рятує людей чи вбиває їх?
Хан завжди змушує мене відчувати, що я нічого не розумію ні про життя, ні про світ, у якому живу. Показує мені таке, що я не в змозі пояснити і ніколи не зможу. Разом з ним очевидні речі стають безглуздими, а безглузді – логічними та природними. А що як він правий? Що як чорні були не демонами, не породженнями пекла, а саме янголами? А що якби вони змогли врятувати нас, якби ми змогли подолати своє тваринне єство і віднайти спільну мову з ними? І якщо дитинча чорного, яке сидить зараз у клітці на цьому потязі, що як він дійсно останній з янголів? Що як це саме йому судити нас? Я згадав. Згадав, чому виявився невразливим для чорних. Так, я обраний. Але я таким не народився, мене обрали. Того дня, коли ми відчинили гермоворота, мені судилося загинути. Мене повинні були розірвати тварюки, але мене врятував чорний. Я виявився першою людиною, яку вони зустріли. Так вийшло. І перш ніж я встиг злякатися, він доторкнувся до мене, бо саме так вони створюють зв'язок. З дорослими їм важко, але з дітьми. Діти ще не озлоблені, душа їх ще не вкрилася панцирем, до неї простіше доторкнутися. Я став першим. Того дня я відчинив гермоворота і дістався до мертвої поверхні, ризикуючи власним життям та життям своїх друзів, бо з метро мене виштовхувала туга за матір'ю. І чорний, який врятував мене, побачив мене, побачив самотнє безпритульне дитинча, сироту, одного єдиного в усьому світі. Доторкаючись до моєї душі, він немов би всиновив мене. Відтоді їх присутність не викликала у мене ні жаху, ні болю. Я повинен був вирости і стати перекладачем для людей та чорних, містком поміж двох світів. Вони йшли на В Д Н Г, аби знайти мене, аби нагадати мені про мою місію. Але я лишився людиною, боявся бути іншим, боявся виявитися ненормальним. Я єдиний, хто був вільний від їх впливу, але через це лише підозрював у собі сплячого агента чудовиськ. Моя пам'ять заглушила ту зустріч з чорним. У мене прокинувся звір і зжер людину. Я вийшов на поверхню сиротою, а повернувся до метро сином первістком. Я повинен був налагодити зв'язок поміж людьми та янголами, але замість цього спрямував на них ракети. Уцілів лише один чорний. І ось зараз він стоїть переді мною. Дитина, сирота. Один єдиний в усьому світі. Коло замкнулося. Не знаю, що я скажу Мельнику, який наказав мені вбити чорного. Не знаю, що подумає собі чорний, коли зустрінеться із Мельником. Що він взагалі думає про всіх нас.
Коли я уявляю, через що йому довелося пройти лише за кілька днів, його повинні були стратити, як виродка покруча, а врятувала його тільки людська жадоба. Його повинні були видресирувати як табірну вівчарку, аби він охороняв ув'язнених та гнав на багнети новобранців. Але й ця доля оминула його лише тому, що його жбурнули до цирку виродків, на втіху публіці, а потім вивезли, як власність, зі станції, на якій одні люди вирішили здійснити експеримент над іншими. Господи, а що як він дійсно янгол? Нам знову йти по поверхні. Вітаю знову, Москва. Місто склеп, місто полеглий герой, місто, яке втратило душу. Воно для мене більше не рідне. Моє рідне місто залишилося у минулому. Але воно рідне для маленького чорного. Як дивно. Чорний. Я бачив у ньому янгола, а він лише дитина. Я гадав, а що як саме він буде нас судити, якщо саме йому вирішувати, жити нам чи зникнути? І тому я боявся його, боявся, що той шлях, який він пройшов крізь метро, змусить його винести людству смертний вирок. А зараз, зараз мені просто соромно, соромно за нас усіх, за те, на що ми перетворилися. Історія людства не повинна була скінчитися так. А як же вона, Красна площа, я чекаю на зустріч. Раніше про неї казали серце нашої батьківщини. І я тут ще не бував. Площу я бачив лише на прадавніх поштових листівках. Напевно, це найпопулярніший краєвид на московських листівках – храм Василія Блаженного, Кремль. Усіх іноземних туристів везли відразу сюди. Під час війни Кремль не стали бомбувати. На нього скинули дещо таке, що пощадило архітектуру і зжерло всю органіку у радіусі декількох кілометрів. Дещо експериментальне. Довгі роки ніхто не наважувався наближатися до Красної площі, дещо продовжувало жити у підземеллях під Кремлем, заманюючи до середини та поглинаючи все живе. Але орден очистив Кремль вогнем, і нині там порожньо та чорно від кіптяви, як і у всьому місті. Красна площа – застигле серце загиблої країни. Тепер мені все відомо, і усе стало на свої місця. Усе, що я бачив до цього, було лише підготуванням. Справжній удар буде нанесено останньої миті, коли ніхто не буде чекати на нього. Корбут казав про те, що захопить метро без крові. Він і дійсно може зробити це. Остання кров, яку йому доведеться пролити, це кров бійців ордена, що захищають Д шість. Червоні захоплять її зненацька, адже у мить нападу Москвин буде підписувати мирний договір з Мельником та рештою.
А згодом у руках Корбута опиниться зброя, якою він міг би знищити усе людство, якби людство вже не було знищене до нього. Червоні лінії дістануться завалені трупами станції, і вона стане володаркою усього метро, якщо зможе втримати вірус під контролем. Адже він також вміє мутувати. Мені більше не можна марнувати часу, я повинен встигнути на цю мирну конференцію. Я запитував малюка, як так вийшло, що він вижив, як йому вдалося вціліти у вогняному пеклі. Тепер я знаю, коли ракети знищували місто чорних, його там просто не було. Чорні, ми запитували себе, як так вийшло, що розумне життя з'явилося так стрімко, чому нам потрібні були мільйони років еволюції, а чорні з'явилися за лічені роки? Відповідь була дуже простою. Це ми, люди, дали їм життя. Вони виникли з нас. Мій відчим був правий, вони наступна ланка еволюції, яка слідує відразу опісля нас. Ми їх батьки, вони наші діти. Ми створили стільки різновидів зброї, аби знищити себе, і одна з них породила їх. Вони не такі, як ми. Те, що вбиває нас, їх робить сильнішими. Ми залишили їм спустошений отруєний світ, але вони навчилися жити у ньому. Чорні існують, поглинаючи радіацію. Народившись, вони не відразу з'являються на світ. Вони існують у вісні, продовжуючи рости, набираючи знань від тих, хто з'явився до них. Те, що ми знищили, було їх домівкою, але ясла, у яких спали їхні діти, містилися під землею, поруч із ботанічним садом, поруч із телевежею, у бункерах під будинками телецентру, які були пов'язані з Д шість. Але опісля падіння ракет входи до ясел було завалено, ті чорні, яким вже була пора прокидатися, залишилися всередині. Замість них прокинувся він, дитинча, малюк. Прокинувся від вибуху та останнього крику власної матері, який не знав, що сталося, який нічого не знав про світ, не був готовий до життя. Він намагався знайти своїх рідних і не міг, бо ті нечисленні, що вижили, продовжували спати. Їх час прокидатися настав і минув. Ще трохи, і вони будуть приречені на голодну смерть. Так ніколи й не відкривши очі. Навіть не уявляю, як хану вдалося переконати Мельника, але той був просто таки зразком витримки і жодного разу не потягнувся до зброї, коли побачив чорного. А подальші події шокували мене ще більше, ніж план Корбута. У Д шість є чорні. Хан припустив, що вони були створені людьми напередодні війни. Навіщо? Як солдати, що не вразливі до радіації та не вимагають голосових наказів? Можливо. Але згодом Бог вирішив наділити їх душею.
Ми повинні зупинити Корбута, не дати йому захопити Д шість, інакше усі ті злидні, яких ми зазнали після війни, усі труднощі, які ми подолали, аби вижити протягом усіх цих років, усі жертви, усе це буде намарно. Невже весна, що нарешті примусила скреснути цю багатолітню кригу, теж намарно вбила нас новою надією вирватися з-під земель до сонця? Невже її просто нікому буде зустріти? Не вірю. Допоки Д шість перебуває в руках Ордена, допоки дихає принаймні хоч один з нас, є надія. Ми зупинимо Корбута за будь-яку ціну, заради наших друзів та рідних, заради усього метро, заради такої довгоочікуваної весни, заради майбутнього. Тепер я знаю, у Д шість немає покладів ані харчів, ані ліків. Мельник не бажав казати цього нам. Він відчиняв одну за одною нові кімнати та сподівався віднайти там те, що нам обіцяв, наш шанс на порятунок. А знаходив лише контейнери з вірусами, з бактеріями, зі спорами. Пращури лишили нам у спадок величезний склад заборонених боєприпасів. І більше нічого. Ми відімкнули скриню Пандори, і Корбуту було добре відомо про це. Але йому не були потрібні ані харчі, ані ліки. Ситим людом керувати важче, ситі вимагають більшого. Ми відімкнули скриню Пандори, нам і замикати її, або померти усім.